Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця. Перед тим, як піти на вихідні, я пропоную обговорити питання про звільнення головного бухгалтера. А це питання задають клієнти, це питання задають самі бухгалтери, як звільнитися з роботи. Взагалі є якась особливість у звільненні особи, яка відповідає за фінансову частину, податкову частину бізнесу суб'єкта господарювання. А причому, звісно, є багато нюансів, тобто є особливості звільнення головного бухгалтера великого підприємства, є момент, коли звільняється бухгалтер, який виконував усю бухгалтерську роботу і крім нього ніхто взагалі нічого не знає. Перш за все, я б хотіла виділити наступні кроки, які потрібно розуміти всім, хто приймає участь у цьому процесі, <clears throat> і керівнику, і власнику бізнесу, і самому бухгалтеру. Слід розуміти, що на першому місці стоїть передача інформації. Передача інформації – це доступи і, власне, відомості. Так? Ми говоримо про передачу доступів до бази облікової, до бази, наприклад, звітності. Це може бути ваш там медок, вчасно і так далі. Тобто, як бухгалтер робив свою роботу, яким чином він потрапляв, якщо це сервер, то паролі на сервери, якщо це інші, одним словом, пристрої, я не знаю, може бути локальна база, і може виявитися, що взагалі весь облік у бухгалтера на особистому ноутбуку, і <laughs> звільнившись, бухгалтер просто нічого не віддає, наприклад. Так? Тобто <clears throat> це питання не в момент звільнення повинно виникати, це взагалі питання того, як суб'єкт господарювання усвідомлює <laughs> його стан обліку, взагалі, що відбувається у нього в цій частині. Якщо клієнт не звертав на це увагу, відповідно, бухгалтер це робив на власний розсуд, і є ризик втрати всієї інформації. Не дай Бог, це може бути не те, що там недобросовісний бухгалтер, це може бути, власне, нещасний випадок, це може щось статися, і разом з зв'язком з бухгалтером ви можете втратити всі дані. Тобто інформаційна безпека на першому місці, доступи до облікової бази, доступи до бази, до системи подання звітності, до кабінету платника, ключі. Ну, ключі у вас взагалі повинні бути, якщо ви керівник чи власник. А, і ем, тут пропишіть ці всі доступи і переконайтеся, що доступи працюють, що немає додаткових паролів чи додаткових обмежень, що дійсно є права, повні є права адміністратора. Не полінуйтеся це зробити, тому що дані коштують дорого. Деякі бухгалтери, з якими не розраховуються, вони потім продають дані за свою зарплату. Такі випадки є.
На другому місці стоїть передача результатів роботи бухгалтера. Це, напевно, найцікавіше, тому що не всі бухгалтери розуміють, який результат роботи бухгалтера. Звісно, якщо це рядовий бухгалтер, <clears throat> то, мабуть, він просто встане і піде, тому що його ділянка, ну, <clears throat> будь-який працівник, який знає його ділянку, може прийняти його роботу чи відсутність такої роботи, хоча би, знаєте, сказати, що на чому я зупинився, коли я проводив такі-такі документи. Так? Але якщо ми говоримо про результати роботи бухгалтерії в цілому, тобто результати роботи головного бухгалтера без інших працівників, то повинні бути дані обліку, які якимось чином, ну, мають візуальний вигляд якийсь або якийсь документальний результат. Це можуть бути папки з реєстрами обліковими, так званими, з оборотно-сальдовими відомостями, папки з звітністю. Неправильно просто звалити у велику кучу первинну документацію і сказати все в документах. Це неправильно, це не передача бухгалтерських, це не результати бухгалтерської роботи, це просто документи, що підтверджують ці результати. Але а якщо, наприклад, просто є мішок з документами і є база облікова, і бухгалтер, який йде, каже, все, все в базі і все у цих документах, майте на увазі, що вважається, що це занедбаний облік, тому що первинна документація підлягає систематизації, документи повинні бути з помітками, в якому звітному періоді вони включені, де вони відображені, і, відповідно, вони повинні бути з певною класифікацією по типології операцій. Недостатньо просто проводити банківські виписки, їх треба друкувати, треба бачити, на підставі чого ви взагалі робили таку роботу. Якщо у вас електронний документообіг, то там повинні бути не фрагменти документів, а всі документи. Бо уявіть собі, що у вас нічого немає, крім електронного документообігу. Таким чином, усі документи повинні відтворювати усі операції. Тут найчастіше, найбільше конфліктів. Керівник підприємства дуже любить, щоб приймав справи у попереднього бухгалтера новий бухгалтер. А це стрес для двох працівників, і колишнього, і нового. Причому завжди тут є, у більшості випадків, тут є такий аб'юзивний сценарій, коли попередній бухгалтер з винуватим обличчям пояснює щось новому бухгалтеру, новий бухгалтер відчуває себе королем чи королевою, і в цей момент може задавати будь-які питання просто з незадоволеним обличчям, і директор буде вважати, дивлячись на цю бесіду чи діалог, буде вважати, що а, ну зрозуміло, вона звільняється, моя там колишня бухгалтер звільняється, тому що стільки ж, стільки багато недоліків і так далі. Ну, тобто, насправді це може бути не так, зовсім не так. Просто людина, яка приймає справу, чомусь вирішила зробити це по якомусь негативному ключі. Я завжди рекомендую приймати справу як є, не ображаючи людину, яка звільняється, і фіксувати стан справ, а не особисті якості працівника. Тому що, як ми вже говорили в інших відео, не завжди занедбаний облік – результат поганої роботи бухгалтера. Це може бути прямо, прямо керівник відповідати за недоліки, тому що немає документів, безвідповідальне ставлення, проведення операцій, які неможливо відобразити. Тобто директор робить, що хоче, і користується рахунком фірми як власним гаманцем, а недоліки обліку чомусь, а чомусь відповідати за них повинен бухгалтер. Так не повинно бути. І, ну, в даному випадку, як аутсорсинг, ми просто фіксуємо стан речей, тобто що є на момент прийняття справ. А далі ми вже працюємо відповідно до того, що ми, що ми знайшли. Ми можемо рекомендувати відновлення, ми можемо рекомендувати фрагментарний аудит, ми можемо нічого не рекомендувати, можливо, недоліки незначні або взагалі, ну, вони не можуть бути недоліками, це можуть бути якісь особливості обліку, пов'язані безпосередньо з цим підприємством. Але я можу сказати одне, у вас буде невеликий стрес при передачі справ, якщо організована робота була правильно і розумно, і ви своєчасно отримували усю інформацію і знаєте, де ваші документи. В такому випадку прощання з бухгалтером та вітання нового бухгалтера пройдуть максимально, максимально комфортно. Ось, я вам бажаю прекрасних вихідних. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. До зустрічі, до побачення.